Праздником Хрещення Русі, спомину, з праздником святого равноапостольного князя Володимира, з праздником свята преподобного Іова Угольського, нашого земляка, також із маленьким святом апостола Андрія Первозванного. Сьогодні насичений воскресний день праздниками, які безпосередньо стосуються нам, нашої землі, нашої України, нашого Закарпаття. І хочеться, хотіло бися про все сказати, знаєте, на проповіді, але сьогодні вашу увагу хочу звернути на життя святого равноапостольного князя Володимира, хрестителя Русі, і на його роль у тому, що наш народ змінився цивілізаційно, змінився, можна сказати, на сто вісімдесят градусів. Хто вчив добре історію у школі, я думаю, він, може, й більше за мене знає про цю особистість як історичну. Володимир Великий, так його історія України шанує, розповідає про нього у більшості як про політичного діяча. І, знаєте, період атеїстичної радянської влади, наука, то тоді вона розуміла, що відбулося щось екстраординарне, як так князь-варвар, князь-язичник міг повернутися на сто вісімдесят градусів, прийняти сам християнство, хреститися і, мало того, і всю державу християнізувати. І дійсно атеїсти, вони не могли виразити це словами церковними, що відбулося. І тому вони різні, скажімо так, для того, щоб як, хоч якось людям аргументувати оцю зміну князя Володимира, зміну його, можна сказати, самого життя і його політичної діяльності, його церковної діяльності, вони це по-різному інтерпретували. От одна з таких інтерпретацій, кажуть так, то князь прийняв християнство для того, щоб об'єднати народи. От він хотів через язичних богів об'єднати племена, князівства, які були в той час на Русі, але у нього не получалося. А от християнство, воно дало йому змогу об'єднатися. Ну це, знаєте, теж таке було е, замилювання очам людям, тому що реально ніхто не міг, ніхто не бачив душу святого равноапостольного князя Володимира. А особистість ця була далеко не скажімо так, несвятої, несвятої житті. І зараз дуже часто люди не церковні або малоцерковні, вони нам і апелюють, кажуть, та який він святий, він людей убивав, він насилував, він п'янствував, він там е, розгульно жив, він рідного брата пішов, е, пішов на рідного брата Ярополка і вбив. А ми кажемо, християни, що да, все є правда. Ми не апелюємо до цього, тому що це є історичні факти. Князь Володимир, він народився від князя Святослава, а бабкою князя Володимира була свята равноапостольна княгиня Ольга, яку теж ми недавно вшановували. І вона одна з перших князів, яка прийняла християнство, тобто на, на рівні політичних діячів. Уже було на той час і в Києві, вже був храм Іллінський на Подолі, вже в часи, і, у часи Володимира, але офіційно християнство не було проголошено. І от, казалось би, бабка прийняла християнство, але сини її далеко були не християнами, вони далі поводилися як язичники. І син Святослав, від якого потім пішов князь Володимир, теж був аморального життя. І мало того, він узяв собі навіть, маючи декілька наложниць, декілька сотень наложниць, якщо точно виразитись, то і князь Володимир, він народився від незаконної жінки, він народився від наложниці Малуші. І казалось би, ну що, коли таке гріховне життя батька, гріховне життя його потім самого, тому що, як описують історичні літописи, він дуже любив розгульне життя. П'янство, блуд. Це те, яке було притаманно князі. І, браті і сестри, не думайте, що ми зараз хочемо принизити святого. Ми просто, як і Святе Письмо, так і церковне життя, треба говорити реально про нього, яке воно було. Не треба просто украшувати. Да, у нас були святі, як святитель Ніколай, які у середу і п'ятницю не пили молока, як Сергій Радонезький, який у дванадцять років вже знав псалтир на пам'ять. Але в нас були інші святі. І це показує багатогранність християнства. І це показує, що Бог, Він там собі обрітає свого ізбранника, де ніхто не може і навіть подумати. І сьому, і сьогодні неспроста апостол, який був присвячений князю Володимиру, цей апостол присвячений апостолу Павлу. Тому що апостол Павел так і сам за себе каже, я гонив церкву Божу.
І Бог явився апостолу Павлу і змінив його життя повністю. І цей апостол, цей апостол, якщо хочете, він відображає життя святого равноапостольного князя Володимира. Він далеко був не святої житті. І теж його розгульне життя, його бажання поклонитися ідолам. І одна його із таких була перших спроб, спроб об'єднати племена навколо Києва, це об'єднати їх за рахунок язичних богів. Він будує ідоли на березі Дніпра Перуну, будує ідоли Дажбогу, іншим язичським богам, яких потім вже сам буде топити в Дніпрі. І цю особистість, браті і сестри, треба просто зрозуміти, не осуджувати, не казати, як люди невіруючі, люди, які не знають, що таке покаяння, вони кажуть, який він святий. Вони ніби Богу ставлять ультиматум, чого ти його причислив до лику святих. Він же великий грішник. Він же замовив, можна сказати, вбивство недавно святих, яких ми святкували, Іоанна і Володимира. Це варязькі мученики. Сина й батька через християнство, коли ще був у ідолопоклонстві, князь Володимир замовив їхнє вбивство. Так само апостол Павел, ми відповідаємо тим людям, які кажуть, який він святий. Апостол Павел, він спостерігав, як забивали камнями архідіакона Стефана. Це Євангеліє, якщо хочете, це Новий Завіт. А ким він став далі? Первоверховним апостолом. Так от, браті і сестри, це все життя Володимира, воно розділяється на дві частини. На частину до прийняття хрещення і після того, як він стає християнином, це зовсім інша людина стає. Да, Господь теж промислом Божим, можна сказати, охрестив його, оскільки, надавши допомогу візантійському імператору, який був у важкій політичній ситуації, Володимир затребував руки його дочки Ярослава. Анну, вибачаюся, вибачаюся, Анну. Але імператор не спішив віддавати, оскільки розумів, що Візантія на той час все рівно була, хоч і політично складній ситуації, але це була цивілізація. А русичі, вони були варвари. Для них рішити питання політичне це було тільки мечом.
Мечом рішалися всі спори, якісь там непорозуміння, розподіл земель мечом. Уже на той час не треба строїти ідилії, коли кажуть, от там ми там в Київській Русі жили, припівали, велика держава була, але так само воювали. Воював брат на брата. Будемо згадувати через декілька днів святих страстотерпців Бориса і Глеба, яких убив рідний брат. І скажіть мені, що помінялося за тисячу років? Нічого. Так само. Так само теж восстають, убивають один одного. Тому це реальність, у якій жив святий равноапостол князь Володимир. Но сьогодні про інше я хочу сказати, про нього. Він, прийнявши хрещення, міняє повністю на сто вісімдесят градусів. Тих ідолів, яких він набудував на берегі Дніпра, він змінює, він їх топить у Дніпрі, він закликає всіх йти на Дніпро і хреститися. Він проводить політику, яка притаманна, організ... яка притаманна керівнику християнину. Він будує монастирі, будує храми, де християнство оцивілізовує дикунів. Воно оцивілізовує варварів, приносить то, що до кінця не може збагнути зараз весь світ. Зараз світ десь ополчився на християнство, але повірте, саме християнство цивілізувало Європу, цивілізувало Азію в якійсь мірі, де воно мало можливість, оскільки там все рівно є переважаючою релігією іслам. Цивілізувало інші країни Америки, принесло погляд на сострадання, милосердя, не тільки меч, який був. І от за що ми і шануємо так сьогодні князя Володимира, за його особисте покаяння. Особисте покаяння цієї, цієї, цієї лічності, воно перемінило весь народ, представляєте? І це то, що в підручниках не могли написати комуністи. Вони не могли це написати, бо треба було визнати, що не просто князь Володимир, він був великий, бо об'єднав народ. А що його? Він що? Повірте, якби він не хрестився, якби благодать Божа не коснулася його серця, він би що, перестав пити? Ні. Перестав би гуляти? Чи менше би у нього наложниць було, чи жінок? Ні. Це неправда. Тому що проведіть любу аналогію з сучасним політиком.
Хіба політичні процеси війни міняють наших політиків? Не міняють. Війна, кровопролиття не міняє. Тільки благодать Божа як внутрішній стержень може так змінити людину. І це кожного з нас, на, на рівні кожної особистості. Людина, яка касається, прикасається з Христом, вона тільки тоді міняє своє життя. І це то, що не могли описати історики в літописах, тільки церковні. І церква це розуміла, що князь змінив Русь, охристиянізував її, тому що сам змінився, сам. Якби він не помінявся, якщо б він не бачив світло Христово, як апостол Павел, нічого би не відбулося. Який би був, такий лишився. Народ би не помінявся, а він сам змінився. І тим самим благодать Божа через нього принесла святое православ'я на нашу землю, українську. Тому ми йому сьогодні благодарні і взиваємо Бога до Бога через його молитви, щоб Господь укріпив нас у цій вірі. Щоб ми то, що тоді побудувалося через потім Ярослава Мудрого, теж святого, через благочестивих князів, які умножили церкву, не розрушили, а саме умножили, щоб ми то берегли, браті і сестри. Тому сьогодні ми згадуємо День хрещення Русі, відносно новий праздник. Я вчора на вечірні це говорив, але його теж треба пам'ятати, тому що люди не ходять у церкву, не ходять у храм і пройде десятиліття і забудуть взагалі, хто ми є. Ви бачите, як наш народ легко приймає всякі веяння, всякі вірування, які не притаманні нам, які притаманні, можливо, іншим народам, но не Україні. Але вони в нас це приліпляють і потім кажуть нам, що ви, то все, то якесь москальське, ви собі то взяли. Та ви що? У нас тисячолітня історія. Якщо взяти Закарпаття, взагалі промовчи, тому що тут раніше було християнство навіть, чим у Києві. І тому своє треба цінити, чужое поважати, з повагою ставитися до вибору інших народів, но своє треба поважати і цінити. Це є, якщо каже, якщо хочете, і ознака здорового патріотизму, здорового. Тому що там, де є ненависть, де є шовінізм, де є презирство до інших народів, там не може бути патріотизму, не говорячи вже про християнство. Тільки любов євангельська, всеоб'ємлюща, вона нас формує як християн. Все інше, це все таке, знаєте, із когорти політичних амбіцій і не більше. Тому сьогодні Ще раз і ще раз вас вітаю з цим праздником, з праздником равноапостольного князя Володимира Іова Угольського, всіх тих, хто причетний до того, щоб на нашій землі розквітало християнство у лиці Православної церкви. Амінь.